Вітаю, доброго дня. Мене звати Олексій Володимирович, я юрист Центру правової допомоги. Я хотів би сьогодні з вами обговорити штрафи, які вам можуть виписати Т Ц К. У зв'язку з оновленням закону про мобілізацію були оновлені і порядок військового обліку, порядок мобілізації. В зв'язку з порушенням цього порядку вам можуть виписати штрафи. Ці два поняття разом застосовуються в теперішній час. Відповідно до нових правил зросли і розміри штрафів. Наприклад, вам можуть застосувати штраф як сімнадцять тисяч п'ятсот, так і двадцять п'ять тисяч п'ятсот одноразово. Практика показує, що співробітники Т Ц К застосовують штраф навіть подвійний – п'ятдесят одну тисячу гривень. І для того, щоб скасувати цей штраф, треба ще постаратися. Тому вам дуже важливо знати, за що Т Ц К може виписати вам штраф. Давайте я вам розкрию декілька цих підстав. Ну, по-перше, якщо ви не стали на військовий облік або ви порушили терміни встановлення на військовий облік. Є поняття призовник, є поняття військовозобов'язаний, є поняття резервист. Якщо, наприклад, вам вже понад двадцяти п'яти років, а ви ще маєте лише посвідчення про те, що ви приписані до призовної ділянки, тоді ви вже порушили військовий облік. Якщо ви жінка, яка здобула медичну освіту або фармацевтичну освіту, та також не стали на військовий облік, ви порушили. Якщо ви е, чоловік, який е, змінив місце свого мешкання, однак не попередив про це Т Ц К або не повідомив семиденний термін, також ви порушили. Якщо ви В П О, внутрішньо переміщена особа, також не повідомили семиденний термін про зміну вашого фактичного місця перебування, ви порушили. Також давайте розглянемо ще одну підставу для штрафу, який вам може виписати Т Ц К. Це втрата військово-облікового документа. Відповідальність за це передбачена двісті одинадцятою статтею Кодексу про адміністративне правопорушення. Дивіться, якщо ви втратили військово-обліковий документ, або сталося так, що військовий обліковий документ зіпсувався і в теперішній час непригоден для того, щоб ідентифікувати вас як особу військовозобов'язану, то ви можете також отримати штраф від Т Ц К. Також хочу сказати, що наявність підстави на відсрочку від мобілізації не є підставою для того, щоб скасувати штраф, який на ви претендуєте. Наприклад, ви забажали подати документи поштою, направили це на комісію, і комісія розглянула і відмовила вам від, у відсрочці лише на підставі того, що у вас не оновлені військово-облікові дані. Наприклад, в ході перевірки цих документів, які ви подали для відсрочки, Знов таки встановлюють, що ви досі призовник або ви не надали копію військово-облікового документу. Це формально є підстава для відмови у відсрочці, а також вам все одне прийдеться з'явитися до Т Ц К, а там ви зможете знов-таки отримати штраф. Ще дуже часте порушення, з яким до нас звертаються клієнти. Наприклад, ви не оновили свої особисті дані. Питають, а чи повинен я це робити? Так, ви зобов'язані це зробити. Законом України про військовий обов'язок та військовий облік в статті тридцять вісім частині одинадцять зазначено, що людина зобов'язана оновити свої дані про сімейний стан, про освіту, засоби зв'язку, стан здоров'я і інші підстави, які можуть бути для оновлення ваших особистих даних. Шановні, ми сьогодні детально обговорили більшість випадків, коли представники Т Ц К можуть на вас накласти штраф. Якщо ви маєте проблеми в сфері військового права або бажаєте оскаржити дії співробітників Т Ц К, у тому числі щодо виписки вам штрафів, то можете звертатись до наших експертів. Вони вам допоможуть.